Незважаючи на складну ситуацію в країні, громадська організація «Бджола» підтримує маленьких спортсменів. Днями в спортивному комплексі «Прометей» відбувся Кубок ДЮСШ номер три з тенісу в парному розряді. Учасниками змагань стали хлопці та дівчата до дванадцяти років. Більше двадцяти юних тенісистів представляли Дніпро, Кам'янське, Жовті Води та Запоріжжя. Як спортсмени розвивають дух перемоги, дізнавалися наші журналісти.
двадцять чотири юних тенісисти виходять один за одним для відкриття заходу. Цілком можливо, що серед цих спортсменів знаходяться маленькі зірочки великого спорту. Для розвитку їхніх здібностей та щоденних тренувань є все належне. Два роки тому відремонтували спортивний комплекс «Прометей». Зокрема, повністю оновили і два зимових тенісних корти. Це значно спростило як тренування, так і проведення змагань.
У нас їдуть з всіх міст, з всіх областей. Бо цей турнір, він дав можливість нашим, нашим дітям з Кам'янського якийсь стрибок. Тому що я знаю, що у нас дуже сильні тренери. Це у нас відкритий кубок ДЮСШ три. Тому я хочу, щоб наші зростали у класі, майстерність зростала, і наші діти Кам'янського були переможцями як обласних, так і всеукраїнських, а мабуть, вже і скоро і міжнародні змагання розпочнуться, зможуть батьки виїжджати з дітьми, з тренерами, і ми будемо привозити тільки золоті медалі.
Кубок організували за ініціативи громадської організації «Бджола». Депутат Кам'янської районної ради Руслан Бондаренко стверджує, що для очільника міста Андрія Білоусова та представників громадської організації «Бджола» увага до спорту, особливо серед молодого покоління, питання, яке завжди буде на часі.
Сьогодні це дуже важливо розвивати, розвивати в нашій країні, в нашому місті. І ми бачимо, що діти, вони не хочуть сидіти вдома, хочуть займатися спортом. І ми боремося з тим, щоб діти не, не сиділи в телефонах, в гаджетах, а займалися спортом і вели до перемоги своїх, на своєму поприщі нашу країну, наше місто і нашу державу.
Суддя національної категорії Григорій Нікіфоров у великому тенісі вже шістдесят один рік. Професіоналізм, помножений на досвід, дозволяє йому називати хлопців та дівчат до дванадцяти років найперспективнішою категорією тенісистів, адже за ними майбутнє.
Это самые перспективные дети у нас, которые, вот мы знаем, что с них будет получится будущее. Вот у нас девочка была двенадцать лет, Статыка, вот она чемпионка Украины. Сейчас она во Франции, правда, играет. И эти, эти дети очень хорошо играют. Здесь тренеры работают, как говорят, вот на результат.
Після завершення розмови Григорій Нікіфоров радить нам звернути увагу на одну з тенісисток та одразу наголошує – дівчинка хоч і маленька, але дуже здібна. Аня Кузнєцова переїхала з родиною із Харкова. В Кам'янському тенісному клубі дівчинка займається з десятого вересня. Зараз Ані десять років, шість з яких вона з ракеткою. Зупинятися не планує, бо їй є до чого прагнути. Тенісисти Іга Швентек та Роджер Федерер – зіркові кумири амбітної спортсменки.
Дома стоїть тридцять п'ять, по-моєму, кубків.
І це не рахуючи медалі. В Дніпрі був, були змагання парні, зайняла перше місце з Міщеряковим Марком. І ще там були ще одні парні змагання, там теж я з Аріаною Багбаєю перше місце зайняла. І ну, ще були одиночні змагання, я зайняла друге місце.
Вже двадцять четвертого грудня відбудеться підсумковий турнір, де оберуть найсильнішого юного тенісиста чи тенісистку Кам'янського. Планується, що турнір відбудеться на честь сімдесятип'ятиріччя Григорія Нікіфорова. В управлінні молоді та спорту міської ради вирішили, що легенд українського спорту слід вшановувати за життя.